Я знаходжусь на Старих Кодаках, звідсіля починається перший поріг. І, бачите, за мною я потім покажу його краще. Чому я сюди приїхала? Тільки що я була у домі Блаватській на чудовій лекції про Бхагавад-гіту та її сучасне м- трактування. І мені дуже захотілося поїхати м- сюди. Це моє місце сили. Мабуть, не тільки моє, але я його дуже люблю. І ще прийшла така думка, я буду проводити, <laughs> це, вибачте, але це буде як рекламна така вставочка. Я вирішила проводити, провести зустріч на щодо своїх метафоричних карт та календаря Майя. Так от, прийшла така думка, що я повинна начебто як освятити ці свої метафоричні карти, тому що вони тут підключаться ще до якоїсь сили і отримають якісь вібрації. Я не знаю, так це чи ні, але я дуже часто дію, дію по наїтію, по інтуїції. І мені так раптово захотілося сюди поїхати, і ще такий чудовий день, що, мабуть, це дійсно так. Ось це лежить моя колода. Називається вона «Метафоричні карти. Відповіді з підсвідомості». І я вирішила зробити таке запитання у такому місці і в такий час. Який час? Сьогодні двадцять перше вересня, завтра двадцять друге вересня, день осіннього рівнодіння. Тобто те, що я казала, в нужному місці, у нужний час. І тому зараз задам вопрос, питання таке. Питання, яке касається не тільки мене, але всіх нас. І так, яка ситуація в Україні на зараз? Потім я розшифрую. Так, вибираємо. Вибираємо. Зараз візьму камеру в іншу руку і витащу карточку. Ой, тут, як завжди, коли щось робиш інтимне, то куча народу збирає, збирається. Ну, таке у мене щастя. Так, опа.
Це карта.
Ця карта називається Соткамурті і означає: у єдності зі світом палає моє світло. Дух радіє, коли він не один, коли поруч ті, хто розуміють без слів, хто не забирає, а примножує, хто не змагається, а надихає. Соткамурті – це вібрація єдності, спільності, співтворчості. Це не просто оточення, це духовна родина, у якій твоє світло не згасає, а розгоряється ще яскравіше. Боже, як точно сказано про, про зараз.
І друге запитання у мене буде на майбутнє. На майбутнє. Так. Так, не хочу перериватися, але... Так, майбутнє нашої країни. Так. Вау.
Ця карта називається Абсолютаріка, лотос життя. І вона означає: я лотос життя, народжений з темряви до світла. Абсолютаріка – лотос, що проріс із темного мулу, пройшовши крізь білі випробування. Її серце чисте, мов біла лілія, осяяне світлом і наповненням силою досвіду. Вона – символ відродження і перемоги над темрявою, що дарує світло і натхнення іншим. Боже, яке гарне, яке гарне пророчество.